Країна, в якій більше нафти, ніж будь-де у світі. Місця, де розташована найбільша пустеля, найкрупніший аеропорт, будується найвищий хмарочос. Вже здогадалися, про яку державу йдеться? Тут продовжують обмежувати права жінок і в той самий час тримають курс на повну модернізацію суспільства. Вже давно їздять на елітних автомобілях, але верблюди, як і раніше, великий бізнес. Якась країна контрастів, скажете ви, і не помилитесь, тому що ми говоримо про Саудівську Аравію. У цьому відео мова піде про скандальний і водночас мега крутий проект розвитку території Саудівської Аравії, який називається NEOM, а саме його серце, інноваційну частину міста The Line. Навколо нього й закрутився вир подій, що й призвели до трагедії з журналістом Джамалом Хашоггі, який дізнався про цей проект те, чого знати не слідувало. Та будемо послідовними, для початку трошки фактів. У 2017 році наслідний принц Саудівської Аравії Мухаммед ібн Салман на конференції «Інвестиційна ініціатива майбутнього» презентував на перший погляд утопічну ідею. Вона полягала у створенні футуристичного регіону NEOM. Його назва говорить сама за себе. Вона складається з префікса «нео», що значить нове, та першої літери арабського слова «мустакбаль», в перекладі «майбутнє». На думку принца, цей проект має залучити в країну інвестицій та туристів і по-великому позбавити її від нафтової залежності. Та й взагалі перетворити Саудівську Аравію на прогресивну державу та об'єкт для наслідування. А до чого ж тут місто The Line? Все дуже просто, як я й казав, це серце. Воно посідає центральне місце в інноваційному плані розвитку. Місто має стати єдиним у своєму роді вертикальним мегаполісом. Але про все по черзі. Грандіозність будівлі говорить сама за себе. Його будівництво має створити 380 тисяч робочих місць і збільшити ВВП країни на 48 мільярдів доларів. Це орієнтовно підніме їх загальний ВВП на 7%. Такий собі будинок. Вражає, чи не так? Але ще більше шокуючих фактів далі у відео. Ця будівля довжиною у 170 кілометрів, шириною 200 метрів і висотою 500 метрів. Ось власне і пояснення, чому The Line. Дійсно, за задумом архітекторів, місто має нагадувати довжелезну лінію, що простягається уздовж узбережжя Червоного моря. Його фішкою стануть дзеркальні фасади. Тільки уявіть величезне місто, яке може вмістити до 9 мільйонів жителів. Буде просто зливатися з навколишньою природою. А тепер пропоную зазирнути всередину The Line. Тут всюди має бути жива природа. Інвесторів приваблюють розповідями про оптимальний клімат, ідеальне чисте повітря та доступ до первозданного ландшафту. The Line позиціонується як місто-сад з натуральною вентиляцією. Щодо конструктиву, тут також є дуже багато цікавого. Місто буде складатися зі 135 модулів, кожен з яких розрахований на 80 тисяч людей. А щоб зробити таку гігантську споруду стійкою, використовують буронабивні сваї. Та не лише це варто уваги в аравійському мегаполісі. Над проектом міста майбутнього працюють архітектори з усього світу.
Дійсно культовий історичний проект, який увійде в історію в будь-якому випадку. І він дійсно приголомшливий. Чого вартий лише той факт, що в The Line буде три рівні, у кожного з якого своє призначення. Це повна перетрубація підходів до поняття міста, якась утопія. Сам не можу повірити, що обговорюю реальний проект, який вже будується, а не просто футуристичний задум фантаста-письменника. Отже, перший рівень має стати справжнім раєм для людей. Це буде суцільна пішохідна паркова зона. Ані тобі доріг, ані машин, що забруднюють повітря. На другому планують розташувати міську інфраструктуру. Тут можна знайти магазини, банки та інші комерційні установи. Але найбільшу цікавість для мене викликає третій підземний рівень міста, що отримав красномовну назву The Spine, в перекладі хребет. На цьому рівні курсуватимуть високошвидкі поїзди. В теорії з одного кінця міста до іншого можна буде на них дістатися за 20 хвилин. За результатами нескладних підрахувань отримаємо ймовірну швидкість таких поїздів 510 км за годину. Якщо говорити про приклади існуючої залізниці, максимально наближається до вказаної цифри шанхайський потяг Маглев, що може розвинути швидкість до 431 км на годину. Для порівняння, швидкість київського метро всього-навсього 80 км за годину. Тому виходить, що в The Line навіть над створенням потягу, який буде рухатись швидше, ніж будь-який існуючий, вони також працюють. За планами влади Саудівської Аравії та залучених над проектом архітекторів, The Line має стати містом для людей, а не для промисловості. Воно презентується як справжній осередок живої природи, свіжого повітря та здорового способу життя. Та чи все так райдужно насправді? Ми тут не тільки для того, щоб нахвалювати, але й для того, щоб вивернути брудне сміття та підняти всі деталі, тому що нас цікавить істина. Пам'ятаєте, на початку ми говорили про те, що Саудівська Аравія — країна контрастів. Так вийшло, що The Line не виключення з цього правила. Автори проєктів обмальовують нам яскраві перспективи, однак вже зараз, на етапі будівництва, вони затьмарені скандальними подіями та сумнівами серед скептиків. Далі пропоную до вашої уваги кілька моментів, які, на мою думку, не зовсім відповідають дійсності, м'яко кажучи. І почнемо з того, що це екологічно чистий мегаполіс. Навряд. Масштабна маркетингова кампанія, що спрямована на залучення іноземних інвестицій, прямо таки кричить про екологічність The Line. Виглядає цілком правдоподібно. Відсутність громадського транспорту, що спричиняє шкідливі викиди в атмосферу. Відсутність також численних фабрик та заводів. Вагомий аргумент, але маркетологи забули сказати про те, що воду в місто планують постачати з Червоного моря. Логічно, що для використання її потрібно опріснити. Фахівці зазначають, що наразі половина всієї води в Саудівській Аравії отримують за допомогою опріснювальних установок, а вони працюють на викопному паливі. Що це означає? Все просто: шкідливі викиди, які потрапляють назад у море, псують екологію. Залишається сподіватися, що фахівці, які працюють над The Line, підуть далі у своїх розробках і знайдуть можливість використовувати для таких установок альтернативні види енергії. Також у презентації розвитку мова йдеться про створення ідеальних умов для флори та фауни. Особисто в мене за ознайомленням цієї інформації виникає певний дисонанс. По-перше, враховуючи багаторівневу структуру міста, в ньому однозначно виникне нестача сонячного світла на нижньому ярусі. По-друге, згідно з проектом, The Line просто розділить пустелю на дві частини. Місто стане 170-кілометровою перешкодою для сухопутних тварин та організмів. Це як Берлінська стіна, яка розділяє флору та фауну назавжди.
І нарешті, по-третє, будівельники 100% зіткнуться з проблемою охолодження мегаполісу. Дивіться, температура в пустелі може сягати більше ніж 50 градусів. І можна тільки уявити, до якої температури вона підніметься в замкнутому просторі кам'яних джунглів. Чи придатний такий клімат для рослин і тварин? Вже не кажучи про людей, без потужної системи охолодження, які, на превеликий жаль, навряд зможуть обслуговуватись саме з екологічних альтернативних енергосистем. Наступне питання, яке мене зацікавило, чи справді ідея міста лінії унікальна? Щоб відповісти на це питання, потрібно трошки заглибитись в історію. Вперше плани лінійних міст ще в 1880-х роках запропонував іспанський архітектор Артуро Соріо і Мата. Його метою було полегшення доступу жителів до природи та сільськогосподарських угідь. Також, до прикладу лінійного міста можна хоч і досить умовно віднести побудовану в 1956 році столицю Бразилії, місто Бразилія. Умовно, тому що це не настільки вузька лінія, як the line. Та все ж місто було зведено навколо центральної осі, що простягається через всю столицю. Тобто, підсумуючи, ідеї дійсно вектора все ж таки були. Але мені особисто бачиться, що місто лінія the line – це зовсім інший рівень, і поки по сумі факторів так і є. Наступна теза, яку я хочу обговорити, це те, що the line насамперед для людей. Вірити цьому чи ні. Людиноорієнтовність проходить червоною ниткою через всю презентацію the line. Розумне місто, де на першому місці стоять люди, а не технології. Саме таке визначення міста оприлюднено на сайті проекту NEOM. Та як же бути з усіма іншими, з тими, хто не буде жити в мегаполісі, з тими, кого зараз позбавляють домівок заради масштабного будівництва? Мова йде про корінні племена, які століттями живуть на цій території. Тисячу мешканців просто переселяють, щоб збудувати нове місто. Цей факт став одним із перших з приводу сумнівів щодо будування міста the line. Далі почалось найтрагічніше, те, що досі стоїть тінню над проектом, і це неможливо ігнорувати. Через розмови та незручні питання навколо the line сталося вбивство. Громадськість все частіше стала звертати увагу на недоліки проекту NEOM. В цілому NEOM та the line зокрема. Та все залишалось на рівні дискусії, аж поки саудівський журналіст Джамаль Хашоггі не ризикнув відкрито розкритикувати будівництво та політику наслідного принца в цілому. Проект NEOM – це футуристичне місто, в яке він планує вкласти півтрильйона доларів. А що, якщо щось піде не так? Це може призвести до банкрутства країни, писав в своїх статтях Хашоггі. Звісно, статті не давали опублікувати в жодній з місцевих газет. А 2 жовтня 2018 року став останнім днем, коли журналіста бачили живим. За офіційною версією, чоловіка було вбито, а тіло розчленовано. Що сталося далі, невідомо, адже рештки так і не знайшли. Це вбивство безпосередньо пов'язують з іменем принца Мухаммеда ібн Салмана. Якщо ви згадаєте, це вбивство і стало одним із основних факторів, яке порушило відносини між нинішнім керівництвом США та принцом, і в свою чергу відобразилося на всій світовій політиці, зачепивши нашу Україну у всім відомому нам ключі. А саме у тому, що політика саудитів не в останню чергу стала більше подивлятися в сторону Китаю та країни гною. Ну ви знаєте, туди, де можна загородити в цифровий концлагер цілий народ уйгурів, або взагалі вчинити геноцид в центрі Європи і почувати себе безпокараним. Звісно, провину принца так і не довели. Та згідно з таємними звітами ЦРУ, саме він був замовником цього злочину.
Всі ці факти доводять одне: The Line доволі цікавий та амбіційний проект, на який влада Саудівської Аравії покладає величезні надії. Та, на жаль, не все в ньому так однозначно. Чи вийде з будівництва міста майбутнього користь, покаже час. Поки ж, хоча місто вже й будується, більша його частина залишається все-таки на папері. На місці, де колись постане величний The Line, наразі вирито величезну траншею, де тривають польові роботи. Продуктивність на будівельному майданчику сягає 60 забитих свай в день, а за кожний тиждень роботи використовується біля 1 мільйону кубометрів землі. Прошу зауважити, що перший етап будівництва NEOM закінчиться в 2025 році. Тобто вже дуже скоро ми зможемо спостерігати за першими успіхами проекту та робити вже свої висновки. А як ви вважаєте, чи є у футуристичного мегаполіса майбутнє? Можливо, ви володієте фактами, які не були згадані в цьому відео. Тоді діліться цими фактами і не тільки в коментарях. Не забувайте про можливість нашої команди, а саме дизайн проєктування та архітектурне проєктування. Якщо, звісно, у вас попереду ремонт і ви хочете, щоб він був продуманим та зручним. Для прорахунку дизайн проекту або архітектурного проекту пишіть мені в інстаграм. А на цьому каналі на вас чекає багато цікавинок з дизайну та архітектури. Якщо ви, звісно, будете підтримувати нашу роботу лайком та коментарем, тому що це повітря. А також не забувайте підтримувати нашу країну та армію, тому що це база. До нових відео.
Обов'язково по можливості підтримуйте нас на Patreon. Це дозволить нам існувати в українському Ютубі та надалі робити для вас контент високого рівня prodesign. А також допоможіть мені зібрати на дрон для нашої хороброї армії. Посилання на Монобанку, Patreon або за QR-кодом, або в описі.